Вітаю вас з першим днем весни. В ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. Вчора Одещина святкувала своє 82-річчя. З нагоди такої події в міській книгозбірні імені Грушевського відкрилася тематична виставка друкованих раритетів, що поважним віком та ексклюзивом свідчать про незабутні сторінки історії нашого краю. На експозиції побували і наші кореспонденти.
Хранителі друкованих пам'яток міської бібліотеки імені Грушевського з такої нагоди представили усім відвідувачам унікальні книжкові видання, що розповідають про минуле нашого багатонаціонального півдня. Декотрі з них мають більше 100 років.
Книги представлены всевозможные: экономика, медицина, сельское хозяйство.
Першими відвідувачами експозиції стали учні одного з ліцеїв Одеси. Майбутнім архітекторам та реставраторам цікаво все. Для тебе чисто цікаво отакі от видання? Ти би прочитав, переглянув і цікаво тобі?
Ну да, это как бы про историю мы, ну, города, в котором я живу.
А чисто професійно, ти ж майбутній реставратор.
Ну, как бы, мне все интересно, все, что я не знаю.
Юнацтво говорило не тільки про пам'ятну дату, їх цікавило і наше сьогодення. Нині в соцмережах з'явилося повідомлення про ідею створення мовного дня. Як результат, сьогодні у Львові спілкувалися російською, а в Донецьку спробували один день розмовляти українською мовою. Одесити також за. Кажуть, в Україні мовної проблеми не існує. Ви, наприклад, підтримуєте таку ініціативу з мовами?
Да.
Чому?
Ну, українська мова, вона повинна бути у нас, ну, в Україні. Вона повинна бути, не треба її.
Так як і російська, правда?
Да.
Отак плавно від минулого до теперішнього і навпаки діти складають пазли історії, адже кожен день, що минає, вже стає нею. Головне, щоб на мапі вибудуваного світосприйняття було якнайменше темних фрагментів. А Одеській області – впевненого майбутнього. Ірина Войцеховська, Максим Радченко. Факти.
Зараз триває Масляна. Вона передує Великому посту, котрий нині припадає з 3 березня по 19 квітня. Святкування Масляної розпочалося ще 24 лютого і завершиться 2 березня. Наша знімальна група побувала у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі та на свої очі побачила, як гостей млинцями пригощали.
Чим веселіше і смачніше святкування Масляної, тим кращий урожай Нового року, вірили наші предки. Традиції дотримуються у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі, де приготували безліч смачнянок. Тут тобі і страви з риби, картоплі та салат олів'є, і, звичайно ж, традиційні млинці. На святкування зібралися й учениці регентського відділення при Одеській духовній семінарії.
Мы собираемся и хотим вечер спокойствия, где будет звучать хорошая музыка, где мы будем делиться нашими планами на будущее. Мы презентуем свой Молодежный центр «Сретенье». Встречаемся с новым молодежным центром и знакомимся с центром Илья Муромец. И провожаем Масленицу, встречаем Прощенное воскресенье.
Нам сказали, что придут другие молодежные центры, Троицкий центр молодежный, еще другие есть молодежные центры. Мы представим хоровой концерт. Вот несколько девочек из Сретенского отделения, которые поют в хоре в монастыре.
Гості, яких так чекали на святі, із задоволенням спілкуються з дівчатами, діляться своїми планами щодо проведення добродійної акції «Допоможи дітям».
Будут проходить много различных культурных мероприятий, спектакли, концерты, посвященные Дню освобождения Одессы от фашистских захватчиков под названием «Мой город-герой», пасхальный концерт.
Отож, настання весни дівчата та хлопці зустріли у дружній атмосфері. Ольга Міщук, Максим Радченко. Факти.
А одеські художники відкрили новий простір «Артерія» виставкою під назвою «Комплекс Українки». Подробиці в наступному сюжеті.
«Артерія» – це молодіжний простір для творчих людей, що з'явився завдяки Одеському музею сучасного мистецтва. Тим самим старше покоління співробітників музею надали слово молодим і маловідомим талантам. Відкриває простір актуальна виставка «Комплекс Українки».
Мы такое очень радостное время живем в эти дни, да, и эта выставка, задуманная достаточно давно, оказалась очень точной, потому что роль украинки, ну, правда, так же, как и украинцев, в том, что происходит, достаточно велика и, мне кажется, существенна.
Місія проекту, кажуть куратори, розібратися у складному та неоднозначному становищі української жінки у сучасному соціумі і, зокрема, проаналізувати і відобразити її вразливе і часто неоднозначне становище як громадянки України за її межами.
Именно сегодня, в этот момент, сложный, страшный моменты, которые пережила вся страна, мы должны именно понять, что у каждого должно быть свое мнение, и каждый должен быть толерантен к чужому мнению. И эта выставка и этому учит также в частности.
Виставка зацікавила велику кількість митців, але лише 50% надісланих робіт відповідали темі та володіли смисловим навантаженням. Це роботи 27 авторів з України, Росії та Грузії.
Комплекс украинки для меня – это моя мама. Она добрая и очень сильная женщина, и, как и многие украинки, и очень красивая.
Виставка триватиме до 13 березня. Надалі у просторі «Артерія» експонуватимуться роботи художників, не розбещених зайвою увагою. Також тут знайдуть своє місце молоді автори з поки що не сформованим власним стилем.
Сьогодні, 1 березня, Всесвітній день кота. Ці милі пухнасті створіння живуть поруч з людьми вже понад 9,5 тисяч років. Вони найпоширеніші домашні тварини в світі. Ще здавна їм відводилося почесне місце в будинку. Кішка вважається берегинею домашнього вогнища і кажуть, що кіт в будинку на щастя. Україна – одна з 10 держав, де кішок люблять найбільше. На території нашої країни живуть майже 7,5 мільйонів домашніх кішок. А кіт у рожевих окулярах – символ нинішнього ювілейного Котофеста – всеукраїнського фестиваля альтернативних мистецтв. Нині Котофесту виповнюється 5 років. За традицією він проходить в Одесі наприкінці лютого, початку березня. На думку організаторів фестивалю, саме представники котячих вільні та незалежні, якнайкраще символізують вільнодумство і незалежність від будь-яких канонів сучасного альтернативного мистецтва. Гостей фестиваля чекають найрізноманітніші виставки, інсталяції, музичні виступи, літературні та художні майстер-класи.
Ювілейний п'ятий Котофест відкриється вже 28 лютого. Фестиваль сучасного альтернативного мистецтва проходитиме одразу на двох майданчиках – у центрі Коробчинського і в музеї арт-клубу «Вихід». Культурна програма фестивалю розбита організаторами на кілька окремих секторів поезії, освіти, художньої експозиції, фотовиставки та багато іншого. І буде не менш цікаво, ніж у попередні роки. Однак у нинішнього фестивалю є одна відмінність.
Что сказать о фестивале? То есть он называется «Котофест», то есть у нас впервые вот сейчас наконец-то присутствуют кошки, потому что всегда спрашивали, а там будут кошки живые? То есть, ну, отвечаем, в этом году будут.
На доказ цих слів пресі представили двох артистів Одеського театру «То ли люди, то ли куклы». Представники котячого сімейства поводилися невимушено і відповідали іміджу зірок світової театральної сцени, вільно розгулюючи по столу і ігноруючи пресу. Напарники по сцені стверджують, їх артисти найунікальніші у світі.
У нас очень оригинальный принцип дрессуры, так же точно как дрессируют дельфинов. То есть мы наблюдаем за их способностями и любимыми какими-то занятиями. Кто-то любит прыгать, кто-то любит тереться.
И под это подстраиваем трюк и реквизит.
И под это строим номер и реквизит.
Котячий концерт одесити зможуть побачити вже 1 березня. Їм покажуть спектакль «Тигри на острові клоунів». Побачили у котах рідне і деякі учасники фестивалю.
У меня прически, как и у <laughs> котов. <laughs> То есть есть что-то общее. Я всегда подшучиваю, так бы говорю, что кот и в Африке кот.
А маленька Анфіса, якій належить давати майстер-класи з кота йоги, продемонструвала присутнім позу котика і навіть нявкнула.
Перефразувавши класика, так і хочеться сказати, чим більше пізнаю людей, тим більш мені подобаються коти. Вони вірні і незалежно, коли вже люблять, то назавжди. Так, Пітрі? Олена Фоміч, Владислава Приходька, кіт Пітрі. Факти.
На завершення, як завжди, про театр. Спочатку про не дуже приємне. Заплановані виступи театру Романа Віктюка у Києві, які мали відбутися 27 і 28 лютого в Жовтневому палаці, перенесли аж на червень. На жаль, приміщення, зал і сцена Жовтневого палацу не можуть нас зараз прийняти, але це не має значення. Повірте, ми вас любимо і через 3 місяці в кінці червня зіграємо дві вистави саме в цьому палаці, заспокоїв шанувальників Роман Віктюк. Квитки будуть дійсними. Тим, хто не піддасться паниці і збереже квитки до червня, Роман Віктюк пообіцяв перед виставою залишити на тих квитках свій автограф. Про те саме оголосив і Санкт-Петербурзький театр балету Бориса Ейфмана, котрий мав виступати у Києві у Національній опері України у перші 2 дня весни. Тільки перенос відбувся на невизначений термін. Його причину у прес-службі назвати відмовилися. Вона і так надто очевидна, підкреслили вони. Театр планував привезти балет «Роден», присвячений долі і творчості скульптора Огюста Родена і його коханій та учениці Камілі Клодель. Тепер приємні новини від Одеського академічного театру музичної комедії. Тут нарешті з'явився головний режисер, і його прихід ознаменується прем'єрою. Подробиці дивіться далі.
Вперше за 20 років Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного знайшов головного режисера. Ним став заслужений діяч мистецтв Російської Федерації одесит Володимир Підгородинський. З театром його пов'язує близько 10 років співпраці.
Мы давно с Владимиром Ивановичем вели эти переговоры о том, чтобы возглавить труппу нашего театра. Из тех режиссеров, которые последние годы ставили у нас, никто лучше него труппу не знает, потому что 10 спектаклей поставлено им у нас в театре.
Прихід нового режисера також ознаменувався прем'єрою мюзиклу «Джері Бока» за п'єсою Джозефа Стайна «Скрипаль на даху». Один з найбільш відомих бродвейських мюзиклів ставиться в театрі вдруге. Перша постанова була здійснена у 1987 році самим Михайлом Водяним в головній ролі. Успіх вистави був відзначений глядачами і критиками, проте передчасна смерть майстра через півроку після прем'єри обірвала майбутнє спектаклю. І лише через 27 років «Скрипаль на даху» знову з'явиться на одеській сцені.
Если сравнивать, скажем, сам екатеринбургский спектакль, да, если сравнить одесский спектакль, и иркутский спектакль, везде спектакли идут. Вот. Это будут совершенно разные По духу, по интонации, по настроению, по ощущению, по юмору спектакли. Совершенно разные. Я думаю, что Одесса будет, хотелось бы, будет ближе к Алейхему, чем все остальные города.
У головній ролі молочника Тев'є народний артист України Володимир Фролов та заслужений артист України Станіслав Ковалевський. В інших ролях задіяні практично всі солісти театру. Прем'єра мюзиклу відбудеться 15 та 22 березня.
Завершуємо, як завжди, анонсами.
Місто мого дитинства. Вистава про Одесу, одеситів і про любов. Спогад про старий одеський будинок, колись населений дружною командою сусідів, які жили як одна велика родина, де дорослішали і старіли, закохувались і виховували дітей. Смішна, зворушлива історія про Одесу, яку ми любимо і пам'ятаємо, зберігаємо у своєму серці і продовжуємо сьогодні ми, одесити. Жив був паризький лікар, і була в нього молода дружина і молода коханка. А молодої коханки суворий чоловік, в якого теж була молода коханка. Що з цього вийшло? Пікантна, заплутана і неймовірно смішна історія. Інтриги, пристрасті та любовні трикутники в іскрометній комедії в стилі танго «Дамський майстер». Тут є все для гарного настрою: французька легкість, вишукана музика і яскраві танці у виконанні зірок українського театру.
І на цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. До побачення і будьте здорові!